Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТІВІ». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. У Луцьку чоловік під час конфлікту задушив жінку. У Харкові чоловік вистрілив у ветерана Зе Ес У, зловмисника затримали. Польща дасть кредит Україні на купівлю зброї. Водій мотоцикла отримав численні переломи та травму голови внаслідок Де Те Пе поблизу Світязя. Аварія сталася третього серпня на одному з перехресть села Згорани Ковельського району. Про це повідомляє поліція Волині. Водій автомобіля «Фольксваген», рухаючись по вулиці Центральній, не надав перевагу в русі мотоциклу, який рухався по головній дорозі. В результаті цього сталося зіткнення. двадцятидвохрічний мотоцикліст був оперативно доправлений до лікарні для подальшого лікування. першого серпня в Луцьку сталася трагедія. сорокасемирічний чоловік під час конфлікту з дружиною вдарив її та душив, внаслідок чого жінка померла. Подія трапилася після вживання алкоголю. Поліція Волині затримала фігуранта. Наразі чоловіку оголошено підозру. І суд четвертого серпня розглядатиме питання про запобіжний захід, ймовірно, у вигляді тримання під вартою. На Ковельщині ледь не згоріло зернове поле через спалювання стерні. Пожежа трапилася в селі Радошин Голобської громади. Вогонь швидко поширився на площу пів гектара, загрожуючи перекинутись на зернові поля місцевих мешканців. Як повідомляє Де Ес Ен Ес області, пожежу спричинив місцевий мешканець, який підпалив власний город. Вогонь вдалося оперативно загасити. За свої дії чоловіка оштрафували на суму три тисячі шістдесят гривень. Червень і липень стали для Луцька випробуванням. Після двох масованих нічних атак місто досі оговтується. Постраждали не лише житлові будинки, а й бізнес-об'єкти. Чи допомагає місцева влада бізнесу оговтатися від руйнувань? Це питання порушила представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Надточій під час сесії міської ради. Вона закликала створити окрему програму компенсації для підприємців, які зазнали збитків внаслідок обстрілів.
Червень і липень дві тисячі двадцять п'ятого стали для Луцька надзвичайно важкими. Дві нічні атаки шостого червня та дванадцятого липня завдали місту болючих ударів. Постраждали не лише житлові будинки, значної шкоди зазнали й підприємства. Для багатьох підприємців ці руйнування стали ударом, від якого досі важко оговтатися. До прикладу, на вулиці Стрілецькій постраждали склади.
Цей склад, напевно, відновленню не підлягає, а цей склад, що може будемо старатися, може відновити. Тут продукти були, там Орендували, там почта орендувала, там орендували, електро там, обладнанням торгували.
На вулиці Озерецькій, окрім житлового будинку, зруйнований готель, а на вулиці Арцеулова потрощені крамниці. Саме ось так було в той день. Зараз за моєю спиною ви можете бачити страшні та серйозні наслідки нічної ворожої атаки по Луцьку. Зараз я перебуваю на вулиці Арцеулова. Тут у місцевих магазинах повибивало вікна, скло лежить просто посеред дороги. І це лише маленька частинка з того, що втратили лучани-підприємці. У когось повністю знищено приміщення, у когось вибило вікна, обірвало електромережі. Багато з цих пошкоджених підприємств сьогодні не можуть відновити роботу, бо не мають достатньо ресурсів. У таких умовах надзвичайно важливо, аби міська влада не просто визнавала масштаби проблеми, а й системно діяла. Саме на цьому під час пленарного засідання сесії міської ради наголосила представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Надточій. Вона звернулася до керівництва міста з пропозицією створити окрему програму підтримки бізнесу, який постраждав внаслідок атак. Йдеться не про разову та точкову допомогу окремим підприємствам, а про цілий механізм компенсації для всіх підприємств, що пережили руйнування.
Ми розуміємо, що такі пошкодження від війни, від атаки, які були в нас і в червні, і в липні, постраждало дуже багато бізнесів, і деякі з них зруйновані повністю. Тому я прошу, і Ігор Юрійович, до вас звертаюся, до департаменту економіки дати вказівку розробити цільове, цільову програму, де буде чітко зрозуміло для бізнесу, щоб вони знали, що ми можемо давати їм відповідні нульові ставки на землю податку і так само на майно, щоб вони знали, що хоча б на ці речі від міської ради вони можуть претендувати.
У результаті пропозицію представниці громадянського руху «Свідомі» Алли Надточій взяли до відома. Тепер завдання підрозділів міської ради – розробити дієвий механізм, який дозволить оперативно допомагати постраждалому бізнесу. Адже в умовах війни важливо не лише відновлювати зруйноване, а й зберігати економічну стійкість громади.
третього серпня в селі Колодяжне, що на Волині, відбувся шостий етнофестиваль, присвячений творчості Лесі Українки. У Колодяжному зібралися люди, аби вшанувати велику поетесу і її творчу спадщину. Захід розпочався з хвилини мовчання біля алеї пам'яті героїв. У садибі Косачів відкрили етнографічну виставку. А вже в урочищі «Нечимне» місце, де зародилася легендарна лісова пісня, гостей чекала екскурсія, музей та жива мелодія саксофону. Разом з цим на фестивалі діяв благодійний ярмарок, де продавали за символічними цінами різні смаколики. Як повідомили в Колодяжній громаді, завдяки ярмарці вдалося зібрати майже вісімдесят тисяч гривень на потреби зе ес у.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Вночі третього серпня ворог знову атакував Одещину ударними безпілотниками. Внаслідок влучань спалахнули великі пожежі. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес області. Найбільших пошкоджень зазнала територія радіоринку, де згоріли десятки павільйонів з електротехнікою та побутовою технікою. Також ліквідована пожежа в недіючому гуртожитку, а на Одещині вогонь пошкодив приватний будинок. Господар цього будинку самостійно загасив вогонь на своєму подвір'ї. Ворожі удари по Дніпропетровщині тривали до пізнього вечора третього серпня і вранці четвертого серпня. Під ударом опинилися Нікополь, Марганецька, Мирівська та Покровська громади. Внаслідок атак троє людей отримали поранення. Серед постраждалих – чотиримісячна дитина, яка перебуває в лікарні в тяжкому стані. Також поранені жінки сорока та сорока шести років. Їхній стан середньої тяжкості. Також Росія чотири рази атакувала еф пі ві дронами Миколаївську область. В результаті ударів в селі Дніпровське було пошкоджено лінію електропередач, а в селі Дмитрівка – приватний будинок. На щастя, постраждалих немає. У ніч на п'яте серпня Росія знову атакувала Київську область дронами «Камікадзе». Завдяки ефективній роботі сил Пе Пе О більшість ворожих об'єктів було знищено в небі. Однак уламки від збитих дронів призвели до пошкоджень. На щастя, жертв серед місцевих жителів немає і критична інфраструктура не пошкоджена. На Буковині судитимуть двох молодиків за підготовку теракту проти поліції. Вони самостійно виготовили вибуховий пристрій, намагалися заманити правоохоронців за допомогою фейкового виклику на спецлінію сто два. Як інформує поліція України, зловмисники, яким по сімнадцять-вісімнадцять років, також займалися виготовленням та збутом наркотиків. Один з них створив нарколабораторію для виготовлення амфетаміну, який збував через телеграм-канал. Внаслідок спецоперації, проведеної співробітниками поліції та ес бе у, вибухівку вдалося знешкодити, а зловмисників затримати на місці злочину. Обвинувачувальний акт уже скеровано до суду. За свої дії обвинувачувальним загрожує довічне позбавлення волі. У Харкові правоохоронці затримали чоловіка, який напав на ветерана зе ес у, поранив його та побив. Інцидент стався третього серпня в індустріальному районі. За словами очевидців, між чоловіками виник конфлікт, під час якого один із учасників дістав травматичний пістолет і вистрелив у опонента з близької відстані, після чого побив його. двадцятидворічного постраждалого, який є ветераном Збройних сил України, доставили до лікарні з тілесними ушкодженнями. Поліція швидко реагувала на виклик, затримала нападника. Ним виявився місцевий чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження.
Айфонів, рідин для електронних сигарет і парфумів на понад тридцять мільйонів гривень. Саме таку партію контрабанди виявили детективи БЕП. З даними слідства, чоловік із Львівської області намагався провести товар через кордон, заховавши їх під харчові продукти. Щоб не викликати підозри, він обрав так званий «зелений коридор» – смугу, яку проходять ті, хто не має нічого для декларування. Та вже під час огляду автомобіля виявили понад двадцять тисяч одиниць рідин для електронних сигарет, понад чотириста мобільних телефонів різних марок та понад три тисячі різних парфумів. Нині по цій справі триває досудове розслідування. На Донеччині викрили наркоторговця, який планував масштабну поставку Пі Ве Пі і амфетаміну. За процесуального керівництва Донецької обласної прокуратури жителю Краматорська, раніше судимому за зберігання наркотиків, оголошено підозру в незаконному придбанні та зберіганні психотропів в особливо великих розмірах. Чоловік вирішив заробити на розповсюдженні наркотиків, купив Пі Ві Пі та амфетамін у Дніпрі і орендував квартиру, де влаштував схованку. Під час однієї з угод продав пакунок Пі Ве Пі за сто тисяч гривень. Правоохоронці викрили злочинну діяльність чоловіка, вилучили гроші близько чотирьох кілограмів психотропних речовин, вартість яких на чорному ринку досягає близько восьми мільйонів гривень. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Якщо його провину доведуть, наркоторговцю загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці. Тож до новин світу. Україна веде переговори з Польщею щодо надання кредиту в сто двадцять мільйонів євро для закупівлі продукції польського оборонного промислового комплексу. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга в інтерв'ю «Укрінформу» повідомив, що під час останньої зустрічі з польським колегою обговорювали можливість придбати польські зразки зброї. Міністр підкреслив важливість спільного виробництва, яке може здійснюватись як в Україні, так і в Польщі, що буде вигідно для обох країн. Цей крок стане важливим етапом для зміцнення обороноздатності України та посилення співпраці з Польщею у військовій сфері. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із «Конкурент ТІВІ». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. В студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.